Сьогодні ми вшановуємо живих і пам'ятаємо про загиблих героїв. Про героїв, які віддали саме найдорожче, що в них є, це своє життя. Про дійсно патріотів своєї батьківщини, які безстрашно пішли в бій, вели бойові дії, захищали нашу незалежність та державу Україну. Прошу вшанувати героїв України, які загинули хвилиною мовчання. Від себе особисто, від всього складу військового комісаріату хочу вам подякувати за це гарне виховання, що ви виховали такого справжнього, мужнього сина. І, користуючись нагодою, відповідно указу президента України Клименку Сергію Миколайовичу присвоєно орден за мужність третього ступеню посмертно. Дякую вам за це. Вітаю вас.
Рейс! Струнко! Солдат Волков, до мене!
Є. Солдат Волков для складання військової присяги прибув.
Солдат Волков, приступити до складання присяги.
Я, Волков Руслан Анатолійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вітаю вас з складанням військової присяги. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення до військової служби і так, як завжди ви собі до неї йшли, щоб у вас все складалося. Стати до строю.
Служу народу України!
Наказом Кам'янець-Подільського об'єднаного військового комісаріату, військовим комісаром, е, підполковником Возним Володимиром Миколайовичем нагородити грамотою Білого командира роти Білого Миколу Миколайовича. Служу народу України. Акішева Володимира Ілліча.
Служу народу України.
Вербового Олега Броніславовича.
Служу народу України.
Яцюка Геннадія Миколайовича.
Перепел... Перепелицю Сергія Миколайовича.